Навчальний рік вже почався, а студент четвертого курсу політехнічного вишу Дмитро Браславський, родом зі Слов'янська, і досі не поселений в гуртожиток. А все через те, що відмовився в ньому чергувати. У цьому хлопець вбачає примусову працю. До того ж, за його словами, жодного слова про обов'язок чергування та кількість таких чергувань у договорі на поселення в гуртожиток не було.
Эти дежурства созданы для того, чтобы в конце года студенты несли деньги заведующей. Чтобы, если ты не отработал, ну заплати 500 гривен, заплати 1000 гривен, чтобы тебя в следующий год поселили. То есть моя принципиальная позиция по поводу этих дежурств не потому, что я не хочу работать там или что-то в этом роде, потому что эти дежурства порождают коррупцию в общежитиях.
Тож, приїхавши вселятися до гуртожитку, Дмитро отримав відмову від адміністрації. Заступник декана ситуацію щодо Дмитра на камеру коментувати відмовився. Говорить, остаточне рішення про непоселення студента приймає студентська рада гуртожитку.
6 дежурств для первого курса. У него в позапрошлом году было, у нас от курса к курсу количество дежурств уменьшается. Ну, не нужно так много, поэтому они уменьшаются. Значит, в позапрошлом году было 5 дежурств. В прошлом году, скорее всего, уже было 4. Он их не дежурил ни одного. Принципиально. Что вы хотите? Его предупреждали, говорили. Не селю его не я, его не селит комиссия по поселению, которую возглавляет декан, я зам его, и там еще есть у нас в этот самый студсовет. Все. На основании того, что он не отдежурил.
Голова ж студради гуртожитку Олександр коментувати ситуацію з Дмитром категорично відмовився навіть телефоном.
Послушайте, я вам, ну, сколько раз повторять, я же говорю, я уехал, меня сейчас нет.
В самому гуртожитку кажуть, що селять лише за ордером з деканату.
Идет с деканата указание, приказы создаются, ордера выписывают, и по ордерам мы заселяем в общежитие.
Відкидають в гуртожитку й звинувачення Дмитра у вимаганні грошей за нечергування.
Деньги мы однозначно ни у кого не берем, и за что брать деньги? Извините, нет, нет, это абсурд.
Не на камеру деякі мешканці гуртожитку кажуть, що попередження про виселення за відмову чергувати неодноразово чули. Що ж робити зі студентом, якому ніде жити? Проректор каже, за долю студента переймаються та допомогти не можуть, бо той сам особисто до них не звертався.
Обов'язки сторін. Студент бере на себе такі обов'язки. Тут написано: приймати участь у суспільно корисній праці благоустройстві гуртожитку та прилеглої території. Прибирання, чергування на прохідний, згідно графіку ремонту, приміщень гуртожитку тощо і так далі.
Непоселення в гуртожиток – це помста адміністрації за активну позицію, каже хлопець. Мовляв, минулого літа за двомісячне проживання в гуртожитку він заплатив по 500 гривень, але зробив запит в Міносвіти і отримав відповідь, що плата за проживання не може становити більше 40% від стипендії, а це не більше 300 гривень.
Ссылаясь на этот ответ, я могу считать, что я прав, и даже мне подчеркнули здесь, что не должен я переплачивать 40%. Есть соответствующий приказ, который действительный до сих пор и который является самым высшим в нашей пока стране.
На нарікання Дмитра у деканаті своя відповідь. Показують журнали відвідувань та кажуть, хлопець прогуляв 160 аудиторних годин за семестр.
Группа сама по себе такая очень слабенькая, в том числе и Браславский. Значит, поэтому сказать, что он самый неплохо посещающий из этой группы, сказать нельзя. Так, но он один из. Так что он довольно-таки часто подстрекает группу на какие-то мероприятия. Значит, а то, что творится в общежитии, опять же, что только студсовет может решать, что, чего, как и зачем. Значит, поэтому со студсовет никто не имеет права вмешиваться в их работу.
Крапку в конфлікті, ймовірно, може поставити суд. Дмитро подав позов на виш щодо відшкодування переплачених коштів за літні місяці. І ще один про незаконне, на його думку, непоселення в гуртожиток хлопець планує подати найближчим часом. Діана Корсун, Олександр Лагутін, Вадим Максименко. Новини сьогодення.